Так. Ось ми почали наші Таніті Лайф. По експрес-методу ми робимо швидко. Що ми робимо? Ми поставили в кінці масажу, ми поставили баночки, щоб поліпшити кровообіг на комірцевій зоні. Ось. Банки, що вони роблять? Вони саме головне, вони регенерують ту ділянку, ось, і ті солі, оксалати, кальцинати, вони зразу виводять, ви п'єте нафтусю, нафтуся, яка має нафту, вона зразу в лімфі чіпляє ті всі солі і виводить між собою.
Де проблемка, да, є?
Ну і більш-менш ту паравертебральні ту зону паравертебральну, ось, воно зм'якшує ті спазми, ті зажими, ті тригерні точки, воно все, всі ті блоки, воно все знищує, ті баночки, щоб ви розуміли, ми робимо два в одному: вакуумний масаж, лікувально-профілактичний і вакуумний масаж, щоб було найбільше корисно. Два масажі в одному. Так що такі справи, малята.